Вітаю шановних вчителів, шановних учнів, шановних студентів педагогічних вишів. Ну, ви знаєте, в мене є така рубрика на YouTube каналі «Урок однієї задачі». Ці ролики подобаються моїм глядачам, вони корисні вчителям, вчителі просять знімати їх побільше, коли є час. І от я задумався над наступним роликом цієї тематики і вибрав досить відому задачу із свого підручника восьмого класу на тему ознаки подібності трикутників. Ця задача є в моєму підручнику, є в Сканаві, трішки в іншому вигляді, думаю, є в підручниках і збірниках задач інших авторів. Я її вибрав і почав продумувати, що з цією задачею можна, можна такий урок однієї задачі створити. І я хочу сказати, що цю задачу я досить часто розв'язую з учнем вже після того, як учні опанують весь матеріал планіметричний, в кінці дев'ятого класу, в десятому-одинадцятому класі. І завжди, коли ми з учнями розв'язуємо, то я вважаю, вважав, вважав, <laughs> що розв'язування цієї задачі саме через подібність трикутників є найбільш раціональним. Вважав це до позавчорашнього дня. Тому що я отримав невеликий культурний шок. Коли я в голові почав перебирати, як я можу цю задачу розв'язати і показати глядачам мого каналу, то я зрозумів, що те, що я вважав найбільш раціональним розв'язуванням цієї задачі, а саме через подібність трикутників, найбільш раціональним розв'язуванням не є. І я як мінімум тридцять років цю задачу розв'язував нераціонально. Ну, я сорок років її розв'язував вже нераціонально з часів шкільних. Але, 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 але тридцять років я міг назад знайти підхід до цієї задачі. Про це все у нашому сьогоднішньому ролику. Я думаю, що найбільш досвідчені вчителі здогадалися, що мова йде про задачу, коли квадрат вписано у прямокутний трикутник, спільний прямий кут. Ну, хочу сказати, що це задача п'ятсот двадцять чотири з нової редакції мого підручника восьмого класу. Тут трішки невдало букви, прямий кут А позначено. Я не, я не буду взагалі позначати букви. Я тільки позначу катети А і Б. Вписано квадрат таким чином, що прямокутного трикутника і квадрата спільний прямий кут, а протилежна вершина квадрата належить гіпотенузі. Абсолютно стандартна задача.
І в восьмому класі, і після восьмого класу ми її розв'язуємо. Я навіть не буду просити натиснути паузу, тому що ну, дуже легко. Всі знають, як її розв'язувати. Нехай сторона квадрата х, то тоді оцей шматочок це а мінус х. І ми виходимо на подібні. Подібні я її не буду записувати, а мінус х поділити на х за рахунок подібності, а це в нас, давайте там з червоним якимось, це в нас а, дорівнює а поділити на b, а поділити на b, а, b мінус ах мінус bx дорівнює ах, значить х за дужки, абсолютно стандартна задача. Х дорівнює АБ поділити на А плюс Б. Стандартна задача. І коли ми повторювали, я весь час, і, ну, тобто, коли учні не могли розказати, я так підказував подібність найбільш швидко. Можна розв'язувати з конкретними числами А і Б, ви розумієте, що від цього нічого не зміниться. І ось два дні тому я зрозумів, що цей шлях, він хороший, але не найраціональніший. Все-таки є шлях трішечки швидше. Я не можу сказати, що так набагато швидше, але є шлях трішечки швидше. Отже, якщо в нас є така ситуація, чим буде діагональ квадрата? Вона буде одночасно і бісектрисою кута. Ну, те, що цей кут по сорок п'ять градусів, ми розуміємо. І спосіб, а це в нас діагональ, давайте D позначимо, а сторона, як і раніше, Х. Значить, зрозуміла річ, що діагональ це х на корінь з двох, да? Ну, це зрозуміло. І далі шлях розв'язування. От тепер, після моєї підказочки, я все-таки попрошу вас натиснути паузу. Можливо, ви знайдете той спосіб, який я для себе знайшов лише позавчора. Можливо, вам вдалося знайти спосіб, який полягає у тому, що площу великого прямокутного трикутника я виражу двічі. S. З одного боку це одна друга А на Б, а з іншого боку він складається з двох маленьких трикутників. Одного з них сторони А і Д, і кут між ними сорок п'ять, значить це одна друга А на Д і на синус сорок п'ять, а інший одна друга Б на Д і на той самий синус сорок п'ять. Тобто я двічі виразив площу. Домножаємо на два.
Виносимо за дужки d, синус сорок п'ять, який корінь з двох на два, в дужках залишається а плюс b. Але ж d в нас х на корінь з двох, значить, в нас все спокійнісінько зникає і залишається, що х дорівнює, як це не дивно, АБ поділити на А плюс Б. Все-таки, на мій погляд, цей спосіб трішечки, ну, швидше нас приводить до мети, на, на мою думку. Тепер я чую там думки своїх глядачів, Олександр Семенович, там не засмучуйтесь, там. Ну, що ж не засмучуйтесь? Я засмутився ось чому. Тому що цей спосіб тридцять років назад я міг вже для себе знайти. Чому? Тому що на п'ятому курсі університету в нас читав спецкурс відомий український, всеукраїнський, відомий всеукраїнський на рівні України вчитель Ісак Аркадійович Кушнір, вчитель, автор посібників, і він тоді нам показав одну з формул бісектриси. Тобто, якщо є А, Б, тут у нас бісектриса, це L до С, тут у нас гамма пополам, гамма пополам. Значить, ми що можемо сказати? Що площа цього трикутника одна друга А на Б на синус гамма великого, а з іншого боку одна друга А на Л С на синус гамма пополам плюс одна друга Б на Л С на синус гамма пополам. На два домножили за формулою тригонометрії. Давайте Л С я зразу винесу. За формулою, ну давайте я написав вже. Значить, в дужках у нас що А плюс Б. І за формулою тригонометрії це два синус гамма на два косинус гамма на два. Тут в мене просто вже наступна задача, ми на неї не дивимося. Л С на синус гамма пополам на А плюс Б. Значить, скоротили. Тоді Л С це два А Б косинус гамма на два на А плюс Б. Ну, нібито нічого не забув, не втратив. Тобто це теж відома формула, і я виведення цієї формули знаю як мінімум з дев'яносто першого року, коли Ісак Аркадійович нас читав на п'ятому курсі. Тому за тридцять років міг здогадатися, чесно кажучи, про другий спосіб розв'язування, на мою думку, більш раціональний. Можливо, ви за мною не погодитесь. Якщо відео було корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. За мною залишається зняти за цією задачею ролик як урок однієї задачі. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому я зможу це зробити. Дякую вам за увагу.